Історія польського народу. Боротьба за волю та самобутність.
Вільга. Касабуцький. Рудий. Кайтик.
Трагічне кохання,
Он говорит, что может позаботиться о вас и о вашей матери. За границей. Объясните ему, что мне было бы сложно уехать. Очень сложно.
пристрасть
Що сталося?
Нічого.
та романтика,
Вдягни.
традиції,
Танцюємо полонез. Воля!
загадковість і несподівані зустрічі. Долі України і Польщі довгий час ішли паралельно, адже поляки, як і українці, волелюбний народ.
Возьми и скажи спасибо.
В Польщі так само, як і в Україні, проживали євреї, яких знищували за будь-якої нагоди. Жахи гетто
Шпільман.
та блискучий порятунок, який подарував світові геніальних людей. Попіл і діамант, Рік спокійного сонця, Піаніст, Загадковий пасажир. Польська школа кіно.